Дерево на подвір'ї росте. Я знаю, що це горіх. <laughs> А? До горіха? А таке розгалуження. Така типа крона. А це ви його різали, що вони так везде? Чи воно саме так виросло? Як оце гілки йдуть в різні сторони.
А це він знає цей. Ріст і вершок, ну, бачите, вершок ломався.
І він пішов тако рости.
І це він собі рот. Так, а я підсчитаю. Років, наверно.
Зараз я так не було, бо до вас не добратися тоді було.
І так, це дітки забрали, а то вони падали, то це я вже збирав їх.
Торічний горіх. Який, так, як це крупняк який. Так, щоб видно було. Що знімає.
То не дуже великі ти робиш.
Отакий. Ну, та як вони великі, що ж я роблю великі? Отакі о вони.
Ну, диви, сам собі, я собі не буду нічого казати.
Да, отакий горішок. Собака теж, бачу, їх їсть.
Що?
Собака, кажу, теж ці горіхи їсть.
О, ти я ще й ото вона.
Зуби крепкі в неї.
А ну, де
<laughs> Отакий крупняк. І зараз ми зважимо, скільки в цьому році урожай в неурожайний рік.
я збираю.
Тако. Нічого не трогайте, просто тримайте. Ні, з цієї сторони. Ні, ні, тако. З цієї сторони. Тако. Дивіться, не пустіть. Так. Тримай. Урожай з одного дерева.
Да.
Так. 31 кілограм.
Точно.
31 кілограм. Плюс ну, 15 кілограм.
31 і 15, 46.
І плюс 8 кілограм. Отакий урожай. Так, 31 і 15. Чи скільки там було? 30,
31 і 15, 30, 46 і 8.
46 і 46 і 8, 50, 54 кілограм з такого дерева дома.
54. З одного горіха.
А он ще є й черенок. Може, воно ще один черенок є. Є черенки, візьмемо черенки на прививку. 54, да?
Да, 50.
54 кілограма. Ось у дядька на подвір'ї дерево. Це вважається при неурожайному році. Саме мінімальний вес, який в цьому році дав горіх на подвір'ї.
Ну так.